Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Сьогодні Тирасполь відзначає 75-ту річницю визволення від німецько-румунських загарбників. 970 днів окупації, які завдали столиці збитків на 460 мільйонів рублів і забрали життя більше 4 тисяч тираспольчан. Навіки відійшли у минуле. Урочистості розпочалися біля театру імені Надії Ранецької. Молоде покоління, внуки та правнуки визволителів міста повторили історичний момент 12 квітня 1944 року, коли над Тирасполем замайорів червоний прапор і ознаменував початок нового життя сьогоднішньої столиці.
Рівно 75 років минуло з того дня, як до Тирасполя, міста, яке пережило майже 3 роки окупації, увійшли радянські війська. Сьогодні в живих у столиці не залишилося жодного визволителя. Ветерани Великої Вітчизняної. З кожним роком їх стає все менше і менше. Тисячі придністровців сьогодні біля театру драми і комедії. Саме звідси розпочнеться урочиста хода до меморіалу слави. Керівництво республіки, жителі столиці і гості міста прийшли усі, аби сказати слова вдячності нашим визволителям, живим і мертвим.
В настоящее время
Зараз подвиг саме радянського народу, радянського солдата ставиться під сумнів. В деяких державах зносяться пам'ятники радянським воїнам, оскверняються могили, намагаються реабілітувати нацизм і фашизм, і навіть реабілітувати тих, за ким винесений вирок Нюрнберзького трибуналу. Це трагедія сьогоднішнього дня, але ми можемо протистояти і протистояти нашою пам'яттю, нашою відданістю ветеранам.
Мы благодарим вас.
Ми вдячні вам, дорогі ветерани. Ви дали своїм подвигом хороший приклад усім нам, молодому поколінню придністровців, тираспольчан. Ваш подвиг, він залишиться в наших серцях, в нашій пам'яті, незважаючи на спроби переписати історію, перелицювати факти, втопити в забутті ваш героїзм.
В парадній формі, при орденах і медалях ветерани. У кожного з них своя історія життя і війни, і свій внесок у перемогу. Володимиру Громову за 90, але в душі він такий же кулеметник, солдат піхоти, який брав участь у звільненні Прибалтики і в далекому 45-му зустрічав велику перемогу. В руках світлина зроблена ще у 43-му, саме тоді, коли був призваний до лав радянської армії, поруч зі своїм товаришем.
Я в пехоте воевал, понимаете?
Я в піхоті воював, а там довго не провоюєш, притому кулеметником. В мене ось цього друга за кулеметом вбив снайпер, перший номер. Я був другий, потім став першим. Але мені пощастило, гілка врятувала. Воювали ми, нас мало залишилося, останній бій, як кажуть, найважчий. З 400 чоловік нас залишилося 12.
Поряд з ветеранами молоде покоління, школярі, студенти. Значить, пам'ять про минуле жива.
Я прийшла сьогодні, щоб вшанувати пам'ять наших ветеранів. Я вважаю, що ми, як молоде покоління, повинні бути вдячними всім тираспольчанам, які захищали наш край, які боролися за нашу перемогу і за те, щоб над нами зараз було мирне небо.
За 970 днів окупації кількість тираспольчан скоротилася в десятеро. При визволенні міста загинуло понад 900 воїнів радянської армії. Реконструкцію останнього бою відтворило молоде покоління. У стареньких ретро-автомобілях ветерани, військові, суворівці, юноармійці, тисячі тираспольчан і гостей столиці, керівництво республіки. В одному строю, пліч-опліч, з квітами в руках вирушили до меморіалу слави, аби вшанувати пам'ять усіх, хто виборював велику перемогу і подарував мирне життя.
Хочется сказать прямо со слезами на глазах.
Хочеться сказати прямо зі сльозами на очах, це велике свято, особливо для моєї сім'ї. У мене батько воював, він учасник Курської дуги, був поранений при захисті Сталінграду. Дідуся з бабусею німці живими закопали.
Я хочу, чтобы мир на земле был.
Я хочу, щоб був мир на землі, щоб заспокоїлись усі, щоб молодь мала мирний шлях і пам'ятала 12 квітня і 9 травня, і шанувала історію. У нас молодь чудова, вихована.
Мы дети войны.
Ми діти війни. Я народилась у Мінську. Мій батько на фронті був льотчиком. З 20 років я живу у Тирасполі і вважаю цей день і своїм святом, адже звільняли землю і наші білоруси тут. Тому це свято єдине для всіх. Тоді не питали, якої ти національності. Усі були один за всіх і всі за одного.
12 квітня 1944 року від німецько-румунських загарбників також були звільнені і Дубосари. У боях за місто і район загинуло близько 4,5 тисяч радянських солдатів і офіцерів. Мітинг пам'яті за загиблими визволителями пройшов на меморіалі воїнської слави.
У 1944 році це місто було на околиці Дубосар. Після визвольних боїв тут радянські солдати поховали тих, хто загинув, звільняючи місто. У братській могилі 81 радянський солдат. Зараз це головний меморіальний комплекс Дубосар. Сьогодні сотні городян принесли сюди живі квіти.
Проходят годы, но разве можно предать забвению подвиг воинов, защитивших не только нашу жизнь, но и само звание человека?
У Дубосари фашисти вторглися 27 липня 1941 року. Все почалося з повітряної атаки. Слідом піхота. Кожен другий житель міста пішов на фронт. А вже у вересні в Дубосарах господарював каральний загін СС. За 2 тижні тут розстріляли 18,5 тисяч мирних жителів. Окупація тривала 970 днів. Володимир Зайчук досі пам'ятає кожен з них і, звичайно ж, початок визволення району.
Вспоминаю 44-й год.
Пригадую 44-й рік, як ми плакали, зустрічали наших визволителів. Сьогодні я дуже радий, що дожив до цього часу.
Звільнення Дубосарського району почалося в перші дні березня 44-го. У визвольних боях брав участь Андрій Морозов. Сьогодні його онук спеціально приїхав з Бендер, щоб вшанувати пам'ять діда.
Здесь стоял 73-й гвардейский стрелковый полк,
Тут стояв 73-й гвардійський полк, в якому служив мій дід, від Дубосар до Погреби.
в котором именно здесь стоял 80-й и 81-й гвардейские полки, начиная от Дубосар до Погреби, где вот стоит известный памятник, да, вот танк.
Після вони взяли участь у Ясько-Кишинівській операції. За це мій дід отримав медаль за бойові заслуги. Дід пройшов Румунію, Угорщину, Словаччину, Австрію. А Григоріополь звільняв мій дядько Панченко Леонід Сергійович, який дійшов до Берліна, до Рейхстагу.
После 20 июня подразделения дивизии получили другую задачу, они ушли.
Визвольну весну у Дубосарах зустріло 9 ветеранів Великої вітчизняної війни. Вони служили на різних її фронтах. А сьогодні ділилися своїми спогадами з підростаючим поколінням. 17 юних городян на центральній площі міста отримали свій перший офіційний документ громадянина Придністровської Молдавської республіки. Спортсмени вшанували героїв легкоатлетичним пробігом. До них приєдналися велосипедисти і любителі автоспорту. Вони відвідали всі висоти, де велися запеклі бої, і поклали квіти до братських могил у всіх селах району. А вчора увечері сотні маленьких вогників осяяли меморіал слави в пам'ять про 75-ту річницю визволення Тирасполя від німецько-румунських загарбників. У столиці пройшла традиційна акція «Свіча пам'яті».
Навіть пізній вечір не зупинив сотні людей, які захотіли вшанувати пам'ять тих, кому зобов'язані своїм життям. Рівно 75 років тому, 12 квітня, місто Тирасполь було звільнено.
Город Тирасполь – город труженик.
Тирасполь – місто воїнської слави і місто трудівник. Велику увагу ми приділяємо тому, щоб ніколи не померкла свічка пам'яті про тих, хто дав можливість місту такому бути. Ми щиро вдячні всім тим, хто склав свої голови і віддав своє здоров'я для того, щоб наступні покоління відчували себе вільними, могли говорити рідною мовою, любити свою землю і не думати, що хтось чужий може верховодити.
Невеличкий мітинг. До вічного вогню і могил загиблих лягали квіти. А також один за одним учасники акції ставили до пам'ятних плит запалені свічки. Яскравий вогонь як символ незгасної пам'яті про своїх героїв. Подяка усім ветеранам за їхній подвиг.
Взрослые и дети должны.
Дорослі і діти повинні приходити на такі заходи, щоб вшанувати пам'ять загиблих за наше життя, за тих людей, які пішли в бій заради нас, нашого майбутнього, заради того, щоб ми просто спокійно жили, навчалися, любили.
Нужно почитать на тех, кто.
Треба вшанувати пам'ять тих, хто відстояв наше місто, тих, хто пережив ці роки бомбардувань, стрільби. Дорослі, діти, всі повинні пам'ятати цей день.
Мы должны помнить.
Ми повинні пам'ятати про те, що за наше місто гинули люди. Ми повинні берегти пам'ять про них.
Запалити свою свічку пам'яті до вічного вогню разом із дорослими, молоддю прийшло чимало дітей. Славна традиція вшановувати ветеранів, берегти пам'ять про загиблих передається з покоління в покоління. Адже у такої жахливої біди, як Велика Вітчизняна війна, немає терміну давності. Так само, як і в пам'яті про людей, у чиїх життях, як грім серед ясного неба, прогриміла війна.
В урочистостях з нагоди Дня визволення Тирасполя від німецько-румунських загарбників взяв участь надзвичайний і повноважний посол Російської Федерації в Республіці Молдова Олег Васнєцов. Дипломат став свідком реконструкції водруження прапора перемоги над театром. Разом з тираспольчанами пройшов містом до меморіалу слави і квітами до вічного вогню і могил захисників вшанував пам'ять героїв. Вже після посол зустрівся із президентом Придністров'я. Співрозмовники, обмінюючись враженням від урочистостей, з гордістю відзначали, як багато молоді брало участь в ході, і з жалем говорили про те, як мало залишилося ветеранів.
Меня впечатлило то,
Мене вразило те, з яким піднесенням люди різного віку брали участь в усіх заходах. Я впевнений, що цей емоційний, моральний заряд дозволить вирішувати дуже багато завдань, які ставить керівництво Придністров'я не тільки перед адміністрацією, але й перед молодим поколінням. Сьогоднішній день у багато в чому став показовим.
У нас одна общая победа.
У нас одна спільна перемога – перемога над фашизмом. Радянський народ, який об'єднував людей різних національностей, виграв у цій війні і дав можливість Європі розвиватися без фашизму і нацизму. Це важливо пам'ятати і нагадувати про це тим, хто намагається поставити під сумніви великий подвиг радянського народу.
Говорили учасники зустрічі і на теми, що мають відношення до робочих буднів, зокрема про хід переговорного процесу у форматі 5+2.
Конечно, Российская Федерация здесь
Звичайно, Російська Федерація в переговорному процесі відіграє дуже важливу роль і гаранта, і посередника. Ми бачимо в вас підтримку і всі разом наполягаємо на найшвидшому відновленню формату 5+2.
Ми хочемо, щоб не було стагнації в переговорному процесі.
Настаиваю на скорейшем возобновлении формата 5+2 или на постоянном совещании формата 5+2 вопросов 10.
Необхідно йти вперед, не зупинятися, не топтатися на місці. Невирішені питання ще є, їх багато. На порядку денному залишаються питання телекомунікацій, банківської сфери тощо.
18 год у нас был годом договоренностей, 18 год договоренностей.
Переговорный процесс.
Переговорний процес 5+2 – це дуже важливий формат, який довів часом свою необхідність та затребуваність. Справедливо, що з минулого року залишилися невирішені питання, їх слід якнайшвидше закрити, щоб, як кажуть, цей хвіст не тягнувся і не переходив на наступний рік.
Олег Васнєцов підкреслив, що Росія, як і раніше, уважна до придністровського питання і запевнив у подальшій підтримці. Обговорили співрозмовники і питання російсько-придністровської взаємодії. І це все з інформаційним оглядом подій вже нового тижня. Зустрінемось у понеділок о 18:15 на Першому Придністровському. А всі події цього тижня, які вже стали історією, ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!